Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
Дорогенькі наші, сьогодні ми будемо разом готувати дуже смачну випічку пиріг до чаю. Але не в духовці. Тому, як сказати, якщо я заінтригувала, то присоединяйтесь до нас і будемо готувати. Що ж потрібно? 3 яйця і дрібка солі. Є. Збиваю вінчиком. Так. Трішечки, трішечки, трішечки білки і жовтки перебила, цього достатньо. 200 грамів цукру і ванільний цукор. 10-11 грамів на ваш смак. Ось тепер це все збиваємо ретельно, щоб якомога краще розбити цукор. Зараз додаємо 200 грамів манки або ж манної крупи. Є. І сюди ж 250 мл кефіру. Жирність не має значення, у мене 2,5%, але теплий, такий доволі тепленький. Ось так от. І ретельно ще раз перемішуємо. Ось так перемішала. А зараз накрию полотенчиком і дамо постояти хвилин 20-30 в цій масі, щоб манка набухла. Тому чекаємо. Пройшло 30 хвилин і ми продовжуємо. Дивіться, ось так манка набухла, бачите, така густенька. Сюди олії, пів стаканчика, 100, там 110 мл, 100-120, це так не сильно важливо. Сюди. Є. Зараз так трішечки перемішаю, ось дивіться, ось так. Щоб олійки зверху не було, а так вона туди додавалась. І будемо додавати борошно. Скільки в мене борошна? А борошна в мене 200, один стакан, не 200 грам, а ну, підождіть, ні, треба 200 грамів, не так, 200 грамів, зараз вам скажу. Не один стакан, а 200 грамів. Тому в борошно додаю сода, тут чайна ложечка, перемішую. Ось так, дивіться. І частинами буду додавати. Майте на увазі, борошна 200 грамів, дорогенькі мої. Зараз буду потрішечку додавати і вінчиком все перемішувати. Наголошую ще раз. Не грамчак стакан борошна, а 200 грамів. Це в мірному стакані я відміряла 200 грамів. Майте це на увазі. Дивіться, яке тісто отримала я, бачите? Як на оладки, густенька. Зараз я це тісто розділю на дві такі ось салатнички, або ж ємкості, як кажуть, великою ложкою, щоб було, ну так, равно, як, рівно, одинаково.
Ось так, великою ложечкою. На той, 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 той. Як от, знаєте, ділили і баба, і діду, і тобі, діду, і мені. Ось так розділимо.
Я таке не буду, Люба.
Будеш, де ти дінешся. Тому чекаємо, я розділю і будемо продовжувати. Ось так розділила тісто. А зараз в одну із цих ємкостей добавлю одну столову ложку, таку з горкою, добрячою горкою какао. Чим темніше какао, тим буде гарніший колір вашого пирога. Ось так відправляю і ретельно перемішую ложечкою, вінчиком, чим вам зручно, дорогенькі мої, до однорідності. Ось так зробила тісто. Дивіться, яке густеньке. Бачите, яке густе? Ось таке повинно бути тісто густеньке. Це теж густе. Ось. Якщо воно у вас рідше, то добавте тоді одну столову ложку борошна. Тому що ми сюди додали, а сюди, ну я не буду додавати, я думаю, що мені не потрібно. А ви майте на увазі. А зараз до сковорідки. Сковорідка обов'язково з товстим дном і товсті, ось бачите, які оці бока. Ні в коїм разі не тоненькі. Якщо тоненькі, це викинуті продукти. Тому майте на увазі, якщо є товста така сковорідка, робіть. Немає, підіть до сусідки чи у куми, запитайте, але самі своєю тоненькою сковорідкою не робіть, тому що нічого не вийде. Що я зробила? Ось у мене на дно три таких от слоя пергамента, або ж пекарський папір, як вам зручно, вирізала по дну. Діаметр сковорідки 26 поверху, а 22 понизу. Тому ми будемо так понизу, да, 22 тут, а верх 26. Три слоя бумаги змазала олійкою, кожен слой я змазала олією, щоб вони так друг до дружки, так знаєте, прилипли, як кажуть. І цей, але так без фанатизму, трішечки, бачите, ось так, блистить і досить. Бочка змазала вершковим маслом. Теж змазала бочка, гляньте як, тільки блистить, нема ніде нічого, нічого ніде не чіпляється. Є, а зараз будемо заповнювати сковорідку. Перший слой у нас буде біленький. Так? Тому беру ложкою, ложку берете, яку вам зручно, велику, маленьку. Ось так ложечку і на серединку. Добре, добре, ось так виложила. Стараємося по центру, а там, дорогі мої, ну як уже получиться? Ну це домашня кухня, як вийде, так і вийде. Сантиметрами вимірювати точно не будемо. Є. На цей білий, да, на цей білий таку ж ложечку нашого шоколадного тіста.
Як карта ляже.
Ось так, теж по центру, а воно вже само знайде своє місце. І так чередуємо білий, білий, коричневий і як шоколадний колір, поки не закінчиться тісто.
Дивіться, ось так розлила. Бачите, як воно само розділилося, як йому подобається. Там широченько, там вузенько, це не особо має значення. А зараз беру таку шпажку, виберіть, що у вас є гостреньке, і будемо так трішки помалюємо. Ось отак. Ось так. Ось так. Я багато не буду тут, знаєте, так уже вимальовувати, але трішечки. Так, так. Так, ну що, малувато можна ще трошки, <laughs> правда, Коля? Не хотілося, але так гарненько малюється.
Як сусідка чолку підстригала. Чик-чик і обрізала.
І обрізала так, і я. Це, бачите, дивіться, ось таке гарненько буде, правда? А тут отак от. О, такий завірю, закрутанчик якийсь. Є. Зараз саме важливе, дорогенькі мої, ось так я його трішечки потрусила. Ну, воно зараз розійдеться, щоб рівненько було. Сковорідку ставимо не в духовку, а ставимо на вогонь. Вогонь самий-самий малесенький, який може бути. Коля, давай покажемо, який вогонь буде у нас. Ось дивіться, ось такий вогонь. Бачите? Фітільок, єлі-єлі, можна ще менше. Ставимо сковорідку на вогонь, але перед цим накриваю кришечкою. І на цьому малесенькому вогні будемо тримати 30 хвилин. Не треба його совати туди, нічого заглядати. Більше потрібно десь хвилин 45, може навіть. Ну давайте на 30, так я завжди роблю, а потім будемо дивитися. Якщо у вас на кришці буде тут така велика іспарина, знаєте, в віді капель, то можна зняти кришечку і протерти, щоб оця водичка не капала на наш пиріг. Тому чекаємо. Ну що ж, пройшло 40 хвилин. Дивіться, ось так такий наш пиріг став. Бачите, серединка ще така, знаєте, якщо попробувати пальчиком, то ще так чуть-чуть як липне, бачите? Аромат уже є. Головне, що краї ось вже так такі матові, і вони вже не прилипають, практично не прилипають. Берете якусь таку собі, може ніж, може таку лопаточку, і проходите ось так, щоб відділяєте від сковорідки. Видно, Коля, як я це роблю?
Та видно.
Ось так, бачите, ось, прям так попробували і як до дна. О, пройшли. Є. А зараз саме таке в цьому процесі, саме такий, знаєте, саме тяжке, <laughs> що я можу вам сказати, беремо ж так пергамент, викладаємо ось так. Майте на увазі, що цей візерунок, який я малювала, його не буде. Так що можете, ось дивіться, ось так трішечки, гарненько, правда? Тепер беремо кришку, тарілочку, все, що ви маєте, але дивіться, щоб було по діаметру сковороди. І зараз, як зручніше, хто лівша, хто правша. Ось так ось накриваємо і перевертаємо.
Це називається сальто мортале.
Дивіться, перевернули.
Бачите, оцю зараз убираємо. А тепер акуратненько, зовсім акуратненько тянемо за оцей пергамент і відправляємо наш пиріг на сковорідку. Дивіться, як воно все рівненько, акуратненько. Це дуже легко. Це, знаєте, я вам кажу так. Тепер ми знімаємо, оце, бачите, один був, ось другий, ось третій. Дивіться, який рум'яненький. Дуже-дуже-дуже. Тут же ж, чому він такий? Він не має бути світлим, тому що там шоколадні оці коржі. Коротше, ви самі побачите. Зараз ставимо на вогонь ще хвилина 10, але перевіряємо шпажкою під кришечкою, дорогенькі мої. Ну що ж, 10 хвилин вийшло. Дивіться, ой, який. Я вам скажу, що дуже смачно пахне. Такий аромат дуже смачний. Беремо шпажку і перевіряємо. Тикаємо, де вам тільки хочеться, бачите, сухеньке. Тому, ну що ж, дістаємо, опять будемо з вами, так сказати, жонглірувати. Так?
Сальто робить.
Сальто. Можна робити ось так. Ось дивіться. Оп. Сковорідку убираємо, вона нам вже не потрібна. І те, що під сковорідку. Ось дивіться, ту, що я вам говорила, гарненько малювала, але ви ж самі розумієте, що придавиться пергаментом, тому він не буде такий. Зараз ми його повинні перевернути, мабуть, правда, Коля? Так він гарніше буде виглядати. А як це робити? Та ось так. Опс, і все. Гаряче, але дуже смачно пахне. Розрізати будемо гарячим, не будемо чекати. Це не, там, знаєте, не щось таке, не торт якийсь, тому я вам розріжу і покажу, що як будемо. А, хочу зазначити, що можна дати йому час витягнути. І якщо вам це таке, знаєте, святковий такий буде пиріг, да, домашня випічка, то можна посипати цукром або зверху полити шоколадом. Знаєте, різним шоколадом, і білим, і оцим таким темним. Потім, ну, буде гарненько, можна зефірки виложити, можна там, ну, все, що ви маєте, присипочку якусь посипати. Я думаю, що ви знайдете, чим там яблучками виложити. Зараз розріжемо і подивимося, що ж тут ми приготували. Так, а як вирізати, Коля, як краще?
Пополам.
Ріжеться дуже, дуже так, знаєте, м'якенько. Він такий гарненький. Нема чого сказати. Так, отак, мабуть, да? О, бачите, який ще до сих пір парує.
Я тут і розмітку зробив.
Ага, зараз акуратненько так. Потрібно, щоб цей самий, те, що ми з вами тут.
А ножик взяла самий тупий.
Ні, не тупий ніж. Це ж я так його, воно ж гаряче. Дивіться, ой, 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 ой. Дивіться, який він гарненький. Бачите? Ось, парує. Тому я, дивіться, який гарненький тут. Правда, не дарма ми з вами так будемо старатися так уже ложками викладати, тому що це гарно. А якщо гарно, явно буде смачно. Дорогі мої, ну що ж, зараз виложу ще раз на таку тарілочку вам. А що тут показувати? Потрібно діждатися, поки охолоне або витягне, і смакувати. Зараз виложу, покажу, який він є на самом ділі в таких двох варіантах. Добре?
Ну що ж, дорогенькі господині і господарі, хто буде випікати і хто дивився, ось такий пиріг ми отримали. Аромат, нема чого говорити. Смачно, це вже провірено роками. Коля, що ти мовчиш? Дивіться, дивіться, ось як нарізала, дивіться, який він гарненький.
А що я скажу?
Бачите? Тому, як кажуть, і торту не потрібно. Дуже смачний, дивіться, бачите? Ось, о, Коля, покажи, який м'ягуський. Ось так розламаю.
Задушиш.
Дивіться. Знаєте, аромат шоколаду, от прям, ну так на кухні, такий аромат, боже, це що в нас нема нікого вдома, так, уже б тут поприбігали всі, дорогі мої. Ну, на кефірі тісто, це, знаєте, це явно ви саме розумієте, що це дуже, дуже смачно, м'ягенько і таке, знаєте, прям повітряне. Нема чого говорити. Треба пекти і смакувати, пригощати своїх рідних, тому не буду їсти, тому що нема часу. Дорогі наші, готуйте, частуйте своїх рідних, я думаю, що вони вам будуть вдячні. Ну, а саме головне, що можна сказати, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме найголовніше – це будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!